Ми зробили всі можливі помилки, пропустили повзання, тепер вже дитині 3, 6, 9 років, кругла спина, сутулі плечі, погана рівновага, прогин в попереку. Чи можна це виправити? Чи вже все, поїзд пішов? Такі питання часто ставлять пацієнти з різними варіаціями, але сенс один. І головне тут зрозуміти: ніколи не пізно виправити. Почати роботу в правильному напрямку і поступово змінити все. Одного разу на консультації мама шестирічного сина показала мені вправи, які робить для корекції рефлексів, тонічних, так. Активації чи то інтеграції роблять довго, багато, займаються по годині і нічого не змінюється. Дитина пропустила повзання взагалі і ходить невпевнено. При цьому я бачу чудового хлопчика, так, є деяка хиткість, внутрішня ротація стегна, гіперлордоз, але все не критично. Мама показує на відео вправи, які вони роблять, і мені стає очевидно, що саме тут, в цій історії, закріплює гіперлордоз і веде від стабільності і рівноваги зовсім далеко в сторону. Я даю 4 вправи, зовсім інших, кажу, що 20-30 хвилин на день буде достатньо, і всього через місяць черевний прес промальовується, лордоз зменшується, з'являється рівновага. Це я все до чого? До того, що навіть пропуск четвереньок – це не смертельно. Для кращої рівноваги і координації треба, щоб вони були. Але вже якщо так вийшло, що у здорової дитини їх не відбулося, просто потрібно скоригувати ті елементи проблеми, які на цьому тлі з'являються. Не треба божеволіти, звинувачувати себе, рвати на голові волосся, робити по тисячу дивних вправ на день. Треба зробити рівно те, що потрібно дитині зараз. І це зазвичай пара-трійка вправ, підібраних індивідуально.